В Рівненській ОДА відбулося попереднє голосування за те, скільки об'єднаних територіальних громад буде на Рівненщині. В середньому це 4 в кожному районі області. Проте є й такі, де вирішили, що досить і однієї територіальної громади. Зокрема, серед таких районів Демидівський, Рокитнівський, Дубровицький. Найбільше територіальних громад планують на Дубенщині. Їх має бути аж 8. Хоча міський голова Дубна Василь Антонюк хотів би, аби була всього одна із центром у Дубні.
Я би рахував би, так маючи досвід, що це повинна бути одна громада, місто Дубно з навколишніми сільськими радами, і ще 4, які економічно спроможні вирішувати питання. Тому що ніхто сьогодні не задумався про інфраструктуру, яка повинна бути в цих територіальних громадах, так чи ні? А це повинні ті самі казначейства, та сама міліція, ті самі пожежні частини і так далі, і так далі. Тому моє бачення людини з досвідом, що повинно бути так і не іначе.
Є й такі населені пункти, як от Клевань Рівненського району, які б і раді об'єднати навколо себе прилеглі села, проте ті не прагнуть в такий союз і замість Клеваня воліли побрати своїм центром Зорю. Отож, наразі було проголосовано за утворення 5 територіальних громад у Рівненському районі. Хоча член робочої групи Сергій Паладійчук вважає, економічно обґрунтована одна громада з центром у Рівному.
Так розумію, тут більша частина людей, мешканці обласного центру, живуть в цьому місті і розуміють, що є населені пункти, які вже давно де-факто є містом Рівне. Я хочу просто офіційно поінформувати, щоб зараз тут емоції не були, таку річ. Ну, по-перше, в липні місяці було прийнято офіційне рішення сесії міської ради про те, що ми звернулися до громад Рівненського району з бажанням об'єднатися. Друге, в як мінімум двох селищних радах і як мінімум в одній громаді, на нашу думку, добігає до позитивного завершення процес висловлення мешканцями населеного пункту бажання стати об'єднаною громадою з містом Рівне. Тому цей буквально процес, можливо, завершиться там тиждень-півтора. Я хотів би, щоб обласна робоча група не була здивована, якщо, припустимо, там через тиждень, через два будуть офіційні рішення, припустимо, там чи Василівської селищної ради, чи інших селищних рад про те, що вони готові об'єднатися з містом Рівне.
Разом з тим Сергій Паладійчук обурений, що представники міста Рівне, найбільшого і найперспективнішого населеного пункту області, проігнорували участь у робочій групі Рівненського району по формуванню територіальних громад.
Де представники обласного центру, крім мене одного, якого майже, ну так, от дякую Руслану Петровичу, включили в цей процес, де представники найбільшого населеного пункту, в якому проживаєте більшість з вас, де в кінці кінців сконцентрована найбільший потенціал, ну, один з найбільших потенціалів в області, де представники цього населеного пункту, в якій робочій групі, де ми можемо вести діалог, вести перемовини, І де ми можемо напрацьовувати рішення.
Попри голосування, кількість територіальних громад поки що не остаточна, адже ще не всі населені пункти до кінця визначилися, до кого хотіли б приєднатися. Є села, які хоч і належать до однієї сільської ради, але прагнуть до різних територіальних громад. А деякі дотаційні населені пункти області необґрунтовано вважають себе фінансово спроможними і, попри явну збитковість, прагнуть бути самодостатніми і не входити до жодної територіальної громади. Тому в найближчому майбутньому цілком можливі зміни до перспективного плану. І навіть його остаточна версія, яку надішлють у Київ, може бути повернута на доопрацювання у разі незгоди столичних чиновників. Анна Хіночик, Олексій Самойлов у ритмі подій.